Чекай, до мене знову дзвонить.
Вітаю, вітаю. Трошки пішов познімати контентику для вас по місту. Зараз йду до машинки, йду парком нашим кременецьким. Тут так прохолода така, ну, дуже комфортна температурка. Показати зараз вже не маю що дуже, бо тут якраз ех, не дуже цікава картинка. <laughs> От. Алекс. <laughs> Алекс, матюкатися не можна. Ви, напевне, так само, як і я раніше, не читали правила Ютубу і правила участі в прямих ефірах. За матюки, обзивання, розпал ворожнечі між народами і так далі, Ютуб забанить вас. Краще покажіть, що ви вихована людина. От, а за прямі ефіри скажу вам такий фокус, що от, наприклад, вчора я прихворав і вже не хотів, вже мені не до ефіру, я взагалі пролежав цілий день в ліжку, прихворав щось трошки. Так, народ ближче до вечора самі почали писати, що там, де там, що ти там, як там. Так, коротше, тут же трошки вам щось покажу. Е, вот. Так от так, <laughs> сам не хочу, так народ заставляє. Просять, просять. <laughs> От. Це я йду зараз по нашому Кременецькому парку. А до війни, Другої світової війни, тут було дуже сильно густо забудована територія міста, це фактично самий центр, і в основному тут жили євреї. А під час Другої світової війни на території цього парку зробили німці єврейське гетто. І його межі були ото по тій дорозі головні, і там поверху, вон там за тими корчами ще одна дорога йде. Це та дорога, яку я тільки що познімав е, репортаж про ту дорогу, що її там трошки поремонтували нібито. Нібито.
Оце фактично, ото наша районна адміністрація. Але а от приблизно десь, десь тут, де оцей фонтан, де ці верби, тут була єврейська, блін, забув, як вона називається. Коротше, єврейський храм. От, причому е, в нас в Кременці їх було кілька. На сьогоднішній день приміщення тільки одне збереглось, це приміщення автовокзалу. Ну, тут все зруйнували, щось набудували совєтського. Оці будиночки, це вже ото буквально, ото буквально пару років назад збудовані, новенькі. Адміністрація давно збудована, за адміністрацією універмаг радянський, а вон Б К чи Д К, будинок культури. Це вже все радянські забудови. А, бачу, я взагалі дуже люблю розглядати старі фотографії міста. І бачив я оригінальні старовинні фотографії більше ста років їм. Е, тут все було забудовано, дуже-дуже густенько було забудовано, були вулички такі дуже вузенькі. І в основному тут жили євреї, звісно. Ну, всякі було і поляки. Оцей будиночок е, ще з тих пір залишився. Е, звичайно, там же він не раз перебудовувався. Е, там ті два слідуючих, це нові. Там далі, де оте прапорі майорать, міська рада наша. Е, по-моєму, що це теж оригінальний старовинний будинок. Ну, отака картинка. Йду я до своєї машинки. Так, народ, вибачайте, не читав, бо тут сонце так лупить, що не видно. Зараз я трошки почитаю, що ви там. Так. <laughs> Алекс, да, я теж не можу без таких для зв'язки слов. Ну, бачите, що мені навіть зауваження люди роблять, що все файно, якби не ТВО. Якби ви не матюкались, <laughs> каже, пишуть. Де євреї ділися? Ну, кілька десятків тисяч євреїв розстріляли німці. І в мене на каналі є відео, де їх розстрілювали. І там є пам'ятник їм. Ну, одиниці залишилися в Кременці, от, євреїв. А чи грабували їх українці? Ну, як то вам сказати правильно? Я думаю, що німці не настільки були дурні, щоб е, е, до, дозволяти українцям чи комусь іншому забирати, ну, по, по факту золото в, в них. Вони самі набивали касу. Хоча там, напевне, було всяке.
Ярослав Малох... Моловець. Місто Кременець, Тернопільська область. Ага, синагога, дякую, забув. У мене пам'ять паршива. Я буквально почав говорити і щось з мисля перескочило, і вже програмка злетіла. Ну, я би не сказав, Ярослав, що євреї всіх під одну гребінку не можна брати, я вважаю. Я, наприклад, пересікався з багатьма українцями похлеще будь-кого. От. І так само і євреями, і німцями, і та любими, любої, любого кольору шкіри, любого е- віросповідання. Є люди, а є людиська. Ви не згодні? Містер Ікс, привіт. Алекс, звичайно, що при незалежності було в сто раз краще, ніж при Союзі. Я ще добре пам'ятаю Союз. Мені було саме краще це при Ющенкові і Януковичові. <laughs> Северна Корея. Там ми скоро будемо похлеще Северної Кореї. Не дай Бог, звісно. Вася, що купити до салату? Що за цит? Не поняв. То хтось з моїх хлопців пише, бо я не вдома, я там харчів завіз, вони готують вечерю. Віта... Вітаю, Україна. О, вітаю, вітаю. Канада, я так розумію. З Канади мені ще не писали. А в мене в Канаді родичі є. Ваня вас щось Ютуб витивосав. Ух ти, Олександр, привіт з Сибірі. Привіт, привіт. Е, так, е, з, в Кременці і на околицях було дуже багато євреїв. Я, так як в мене пам'ять дуже погана, то я не пам'ятаю. Ну там знайдіть відео, де я, там я в Вишнівці теж показував місце розстрілу і в Кременці. Там на пам'ятнику писало, скільки, скільки тисяч приблизно їх там розстріляли. А, оцет. Поняв.
Ех, ну як, е, я не згоден з вами, Ярослав. Що б то не було, совок, не совок, німецька окупація, все то наша історія. І то, що, і ми мусимо її знати. І, і вона має бути в нас в головах, не тільки в книжках. Так. Пантера, вітаю. О, нова. Привіт, привіт з України, з Кременця.
Нагадаємо, вона була е, не перша група, третя.
Росія. Да, кругом хватає, що ти зробиш? Але я вважаю, що не треба гребти всіх під одну гребінку. Чогось нас так, е, в нас так, е, як то сказати, задумано, чи як то правильно, що всі євреї, то всі вони багаті, зажиточні, і всі вони всіх найобують, кроме себе. Е, то неправда. Е, я ще пам'ятаю розповіді бабуні, як в селі жили, що були зовсім бідні євреї, не, не всі вони були багаті. От. Ну, такий народ, що він живе з торгівлі. Ну, що зробиш? От їм то саме краще виходить. А от цигани жили колись, ну, з ковальської справи і трошки з крадіжок. Кожен народ має. А от українці працюють краще за коней, <laughs> чи, чи важче за коней. Кожного є своє. Почитай книгу Танію. Та ні, Росія, я за релігію нічого не хочу дискутувати, от, бо я в тому не шару. А в чому не шару, в то я не лізу. А чого не можна, Ваня, говорити? Я, в нас можна говорити ще поки спокійно. Я говорю про, як по собі суджу. О. Музе, Музеха, Ростов-на-Дону, вітаю. Кременець, Тернопільська область, Україна, привіт, привіт. Розквіт. При Януковичу. Та ні, однаково, що при Януковичу, що при е, Ющенкові, ну, я просто говорю про себе, про свою обстановку. Так, народ, як ж то мені і читати, і, і відповідати вам, і ще й рухатися, і щоб не телепнути. <laughs> Блін, від того, так, слухайте, то так має бути, чи то в мене вже старість. Це коли я читаю букви, а потім переводжу погляд десь в сторону, ну, щоб вам, що, що вам показувати, то в мене, блін, різкість пропадає в очах.
От такий був фонтан колись. Але це не дуже старий, це вже радянський фонтан. Ну, давним-давно водичка тут не сичить. <laughs> Я дуже дивуюся, чого його до сих пір не встановили при сучасних технологіях. Це, якби якийсь дядько робив, то там буквально якихось пару, пару десятків тисяч гривень. Ну, а як роблять по-сучасному, то пару мільйонів гривень. <laughs> Ну, то не смішно, звичайно. Але так дуже гарно. Бачите, лавочки, плакучі верби. І тут ще, бачите, вон до фонарики вчеплені. Ввечері, напевне, світиться. Я тут ввечері вже дуже давно бував. Вот. Так, я присяду, трошки вам повідповідаю. Ще хочу зайти до того старого другана. Він лежить, лежить хворий. Вот. Алекс. За кордон взагалі збираюся, хочу поїхати провідати родичів. А щоб тікати, то дуже не хочу. Ну, мається на, на увазі назовсім. Ну да. Рибаченко, вітаю. Ей, ну, ну, не можна вирізати, Ярослав, ем, з історії е, і щось викинути, а щось вставити. Я, ну, так роблять е, наша влада, ну, і не тільки наша, кожна влада своєї країни робить таке. Але як так от, забути про совок? Я народився в совку, і, і, і мільйони людей народилися і виросли, і е, одне з най, най, найкращих речей е, при совку – то наша молодість, наше дитинство. Як ми то можемо не, не згадувати і не пам'ятати? Дякую за лайк. О, КВ, КВ, вітаю. Ви ще не вийшли в море? А чого москалі мають спати? Та ні, щось небагато, щось у вас дуже слабенько, двадцять шість чоловік всього. Алекс, то ви щось там питали, але я вже згубив, певне.
От, от, Ярослав, все правильно. І Голодомор треба пам'ятати, все треба пам'ятати. І ГУЛАГ. Ага, завтра. Ну, а як у вас там кажуть, ну, типу, щасливої дороги, от в поляків кажуть, широкої дороги. Як вас кажуть, коли, чи взагалі нічого не бажають, коли йдете в море? Алекс, Алекс. Так. Е- питання у вас е- дуже неконкретне через те, що е, наш регіон за останніх сто років, ой, я не знаю, скільки тут у нас було вже країн, ну, як мінімум такого. Була Литва, е, Жечпосполіта, е, Царська Росія, е, Радянський Союз, Незалежна Україна і навіть Австрія. Ну, правда, саме, сам Кременець не був під австрійцями, буквально до Кременця, не, під самий Кременець дійшли австрійці по річці Ікві. Коротше, звідси на північ, буквально, якщо з цього місця, де я сиджу, буквально кілометрів п'ять-десять вже була Австрія повним ходом. От, от, так, так, Ваня, ви правду пишете. Так, було воно, було воно до чотирнадцятого року, до чотирнадцятого року, ну, точніше, скажімо так, на період Першої світової війни на місто Кременець Тернопільської області був під е, царською Росією. <laughs> Е, Грай, е, так, то так, але тут зараз мова йде про українця, і, і тут Росія взагалі ні до чого, бо він десь, ой, забув, як то називається, коротше, там десь Фінляндія, о, Норвегія, по-моєму, чи Норвегія, коротше, десь там він. В французькому розслідуванні, які то щось якась, якась така бредятина, я щось такого ще не чув. Француз, французи розслідують, що в нас робиться. Та скажу вам чесно, Нікіта, е, наш, нас історичне місто, і багато приїжджало колись туристів, французів я літом зустрічав через день. Ну, чув, як там жульє, мельме, фольме, бульме. То я так і думав, що французи, ну як туристи в Кременці, може, якісь бізнесмени приїжджали. От. А відколи в нас війна, <laughs> то вони тримаються подальше, вони бояться того всього як вогню. Чи були кордони між Австрією і Росією? Звісно, що були. І е, колись я вам покажу як доказ, так, народ, я то присів, йду я до машинки, як доказ е, того, що були кордони, це буквально тут в нас недалеко, я ж кажу, по річці Іква, е, було, е, був такий дуже сильно укріплений кордон. І хто так вже дуже хоче знати, так вже сильно, була така військова операція, яку вивчають у всіх пострадянських військових училищах. Е, як ж то вона називалася? Е, спочатку вона називалася Волинський прорив, а пізніше його назвали Брусиловський прорив. От, це якраз наш регіон. Правда, цей, цей прорив був на відрізку між Луцьком і Тернополем, ну, але ми, виходить, були самі в самому центрі того прориву. До речі, прорив був майже безтолковий через те, що місцями е, руська царська армія прорвала е, на кілометрів тридцять п'ять, місцями зовсім не прорвала цього укріп, укріпленого кордону, але це був реальний кордон. Е, мені реально розказували ще люди, яким переказували е, батьки, то ж не так давно було, сто років назад, що буквально в цю сторону, на північ, е, значить, це вже там таке село Сапанів, Іква, ці вже села були під, Австрі... під Австрією, і по границі був такий сильний укріплена, так була укріплена сильно границя, що австрійці не могли навіть уявити, що її можливо прорвати. До сьогоднішнього дня є залишки ще цих укріплень, і я планую колись поїхати вам показати. Є там бетонні дзоти чи доти, як вони там правильно є, залишки укріплень таких, ну просто якісь там стовпи. Бо звичайна справа, що в нас хазяйновитий народ, і все, що можна було роздовбати, ще, ще за колишніх часів і до сих пор за сто років то все розбиралося і застосовувалося в будівництві в домашньому. О, так що залишилося від тих часів дуже-дуже мало. Може, вже й досі тих дзотів нема, що я їх знаю, за селом Сапанів. Але ж надіюся, що я вам його покажу.
Е, прикордонники були однозначно і, ну, не в такому розумінні, як зараз, але тоді ще ж був стан війни. Ну, війна фактично продовжилась, позиційна війна. Читали щось трошки про Першу світову? Позиційна війна, тобто австріяки сиділи там себе за укріпрайоном, е, з своїми союзниками по нашу сторону е, стояли руська царська армія своїми союзниками і друг по другу пуляли, кілька років пуляли. Просто обстрілювали так друг друга і все, без руху взад-вперед. Вот. Так то, ну, так, як, як на час війни, то, то якби, які там можуть бути прикордонники. А взагалі, от, е, от по тих горах е, були спостережні пункти. Вон там, е, вон там тако, тако, бачите, туди то є дівочі скелі. На тих дівочих скелях стояв е, кілька, кілька військових частин е, руської царської армії. Ну то вони, е, як би сказати, трошки так в ближньому тилу були. А вже ті, що там вздовж лінії фронту, е, вздовж тієї річки Ікви, от, от така ситуація була. А, то я не доказав. То, коротше говоря, там же, де села під, е, на австрійській території, буквально пару кілометрів звідси, е, австрійці вже себе настільки спокійно почували і врахували, що то їхня територія, що навіть роздавали людям е, сільським дотації, роздавали насіння, щоб засівали. Ну, ставилися, до речі, дуже добре австріяки до місцевого населення. Мій, один з моїх дідів воював в руській царській армії, попав в полон, його потримали в полоні зовсім недовгий час, там, і відпустили, просто відпустили додому. Він просто собі прийшов додому. Отак, от, уявіть собі. І взагалі розказували люди, і пізніше я вже читав книжки, що е, австрійці на завойованих територіях взагалі не, як то сказати, не ображали звичайне е, цивільне населення, а навпаки навіть підтримували вся, всяку. Прикидаєте? От, завоювали території, от, відігнали, як би сказати, для них ворожу армію, ну, на той час царську російську армію, і собі хазяйнували інфраструктуру, допомагали селам, щоб вони щось вирощували, бо звичайна справа, що там вони з того і, і щось брали. Ну, як сказати.
Та я вам хотів показати тих працівників. Ну, скажу, що, скажу вам одне напевне, що в мене є багато підписників з того закладу. <laughs> О, цього. І, до речі, прямий ефір. Хто то, а, дитина сидить в машині і пікає до мами, думаю, хто то пікає, пікає. Е, прямий ефір вчора в Дубні, чи позавчора, ну, коротше, на днях в Дубні, то там мені люди казали, що я буквально лобом стукнувся, можна сказати, з тими працівниками. Я сам їх не бачив, я дивився, щоб мене машини не роз'їхали в чужому місті, знаєте. То тут я можу ходити заплющеними очима по Кременці, а так якби чуже місто є чуже місто. Валентина, вітаю. О, вітаю з Маріуполя. Вітаю з Кременця. Архангельськ, вітаю, вітаю. Кременець, вітаю вас. Дай Боже. Нормально, от, знайомий під'їхав.
Ну що знімай?
Працюю. Прямий ефір. <laughs> Ви не проти? О, дивіться, мій колега під'їхав поздоровкатися. О, о, вам привіт. Від москалів привіт. <laughs> Зараз дядько буде йобкати. Добрий народ. Е, буду я їхати. Бувайте здорові, підписуйтесь на наш канал. О, дивіться, місцеві. Так, а я не знаю, хто то такий. Що то за людина? Може, якийсь зальотний прольотний. Так, бувайте здоровенькі. Куди йду, хочу ще зараз, хоча сьогодні дуже класна погода, будний день, і в мене роботи, йоп трастя мать, скільки в мене роботи. Але мать йоп саму роботу. Е, от, вон, бачите, купив форсунки супермодні, оце в коробочці до оприскувача противвітрові. Е, їду, заскочу я до одного колеги, він лежить, е, йому по хворобі відрізали ногу, і він лежить вдома вже пару років. Ну, завжди, останній раз я в нього ще був зимою, і якось нема часу, нема часу, нема часу, то робота, то прихворав сам, то те, то се. Ну, сьогодні зараз хочу заїхати провідати його. От. Алейкум салам. Так, народ. Е, вітаю, вітаю, Бахмач.
А, Рибаченко, дощі, білі ночі. Ну, в нас, у нас, я би сказав, літо холоднувате. Ось сьогодні такий справжній літній день, але нема такої спеки. Бачите, народ в джинсах. Я сьогодні в штанах і в туфлях, і мені не душно. О, це о. Так, я, по-моєму, штатива не взяв і не зможу вам щось показувати. Треба мені їхати. Добренько, народ, бувайте здорові. Підписуйтесь на канал, там багато е, зафіксованих е, відейок. І, напевне, що з сьогоднішнього дня я не буду вже видаляти прямі ефіри. Я вчора трошки поспілкувався з людьми, які шарять такі справі. Кажуть, що дарма я то роблю. Ну, сьогоднішній прямий ефір точно не буду видаляти. А часом буває, там щось я наляпаю лишнього, знаєте, то лучше, звісно, видалити таке, ні? Як ви думаєте? дванадцять тепла. Я не знаю, у нас десь, певне, двадцять п'ять. Я думаю, ну як де, на сонці, то, певне, тридцять з гаком буде. Так, народ, все, всім удачі, бувайте здорові, ще десь зустрінемося, до нових зустрічей в ефірі.